Добрий ранок, я Олексій Бурлаков. Розкажу вам про те, що ви могли пропустити з того, що сталося протягом ночі та ранку. А сталося таке: російські ракети полетіли в Херсон, Миколаїв та Слов'янськ. Щодо Миколаєва, ворог атакував його ракетами «Калібр», чотирма ракетами «Калібр». Потрапили вони по приватних будинках. Один поцілено в багатоповерхівку. Відомо про двадцять три постраждалих, одного загиблого. Натомість бавовна дісталась і Петербургу, що в Росії. Кілька хлопків, вибухів зафіксовано близько півночі за місцевим часом. Автори відео, що злиті в інтернет, кажуть, що звук надходив з боку аеродрому. Телеграм-канали пишуть, що в районі вибухів розташований двадцятий авіазавод. Екс-кандидат в президенти Білорусі Віктор Бабарико, який знаходиться в колонії, потрапив звідти в лікарню з ознаками побиття. Про це каже лідерка білоруської опозиції Світлана Ціхановська. Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, продовжує виконувати обов'язки президента та повернеться після нетривалої паузи. Всьому виною тривіальна застуда, кажуть в його партії. Насправді медіа і телеграм-канали поширювали інформацію про нібито інфаркт міокарда в турецького лідера, але офіційного підтвердження цієї інформації так і не було. Вибори президента Туреччини мають відбутися трохи більше ніж за два тижні, отже, подивимось. Наразі це все. Підписуйтесь на канал, ми продовжимо робити цю рубрику. Можна ще поставити лайк, тоді це відео побачить більша кількість людей. Дякую всім та бережіть себе.